Через ракетні та дронові атаки Росії в Україні може виникнути дефіцит електроенергії, оскільки пошкоджено зазнали велика кількість об'єктів генерації. У зв'язку з цим українців закликають обмежити використання потужних електроприладів. А ми, журналісти нашого міста, дізнавалися у дніпрян, чи економлять вони електроенергію.
Там, де можна не включати, там ми не включаємо. Там, наприклад, світло від вікна. І сьогодні ми проснулися, у нас не було світла, бо після вітру. І тож, ну, хоча у нас є панель, ну, теж економимо. Так що сонячна панель, да.
Панель сонячна
І, ну, економимо як можемо, лишній раз не включаємо електроенергію.
Вимикаю всі розетки. Да.
Ну, мы особо не тратим, когда не нужно.
Вимикаю бойлер, коли там він мені не потрібен. Ну, світло, стежу за світлом. Ну і все.
Зараз, ну, у нас і так небагато витрати, близько 50 кВт на місяць.
Я вважаю, що так. Я не можу сказати, певно, чому, та навряд чи це із-за цін. Мабуть, я просто звикла з дитинства, коли матуся казала, там, виключай після себе світло, коли виходиш з кімнати. Так.
Більше газом користуємося, не електрочайник не пользуємося. Бойлер виключаємо тільки по мірі потреби, коли там включаємо потреби. Ну, все, економні лампочки стоять же ж по всій квартирі.
Ми почули різні відповіді від дніпрян та разом з вами складемо пам'ятку економії електроенергії. Не вмикай кілька електроприладів одночасно. Обмеж користування бойлером, пральною машиною, обігрівачем. Увімкни режим збереження енергії. Тримай повними зарядні пристрої. Вимикай світло, коли виходиш з приміщення. Встанови енергоощадні лампи. Допоможи країні поновити стабільне електропостачання.